Українська академія лідерства фотографується на випускний альбом.
Е, Ксень, посунься, ти не влазиш.
Так нормально?
О, супер так. Скинеш нам потім?
Для кращої якості змінили формат зйомок.
Ну що, круто вийшло, так?
З третього разу точно вийде.
Так, нарешті спалах є. Так, телефон є. Зможемо зробити е, с- селфі. Так. Як то тут, де тут камера, так спалах є.
Сфоткала!
Ми завжди пам'ятатимемо зустрічі з відомими людьми, мандрівки Україною та світом, веселі забави та незабутні дні в академії. Та поки що усе залишається лише у наших серцях.